Всім привіт! Ви на каналі Дашенька. Сьогодні з вами я, Дашенька. Так, да. Подумаю, про що ж зняти відео? Влоги, челенджі, я не знаю, поки що не знімаю. Мені треба з подружками знімати, або з сусідами по дворі, я хочу відео знімати. Ну, це сумасшедша училка. Надіюсь, ви всі подивились. Ну, чого так мало просмотрів? М? М? Чого лайки не ставите? Лайки, лайки, лайки. Треба ставити, треба. Коротше, слухайте. <coughs> Я тоді знімала сама відео. Да. Там я с Алену Вену посоветовала. Да. Угу. Там стільки просмотрів. Стільки. Я даже не знаю, що сказати. Там, по-моєму, 400 з чимось, чи вже 500 набралося, не знаю. Там, не знаю, три лайка. Я не знаю, для мене це поки що багато. Да. А чому ви именно то відео ставите? Мої подружки обиделись. Чесно кажу, вони обиделись, що вони поставили лайки на їхніми відео. То нам ржака була. Якщо ви думаєте, а ви не праві. Тому що, знаєте, ми старалися, знімали. Да, вийшло трошки отакого. Ми не знали, що так буде. Ми не знали. Ми думали, воно буде тако нормально. Ну, нормально буде, якщо отако. А воно ненормально. Ненормально. Да. Нічого. Все одно отакого голову схиліть і дивіться. Вау. У-у. Да. Я думаю, у вас вийде. Дивіться, яка футболка. Подивіться на мої штани. Не, не. Як це, да? Кльова футболка, домашні штани. Можу показати свого якайтика, то відео я не знаю. Воно, напевно, перебільшилося. Яке називається "Знаки питання". Ні, воно не називається. Там просто знаки питання стоять. Ой, не знаю, не знаю. Чи я перебільшила за 15 хвилин. 15 хвилин це саме більше, коротше, да. Тепер буду знати. Вдруг в мене більше. То відео не вийде. Ну, це точно має вийти. Я не вмію хорошо редагувати. Значить, значить, значить. Прийшли додому і кажуть: "Яка я? Чук-чук-чук, яка ще виліз? Чи ж ні? А, Нікайчик?" На. В нього їда розкидана по полу. Не хотілося б мені тут жити.
Якщо то відео не вийде, бачите. Це наш йокайчик. Не маленька черепашка. 100 гривень, 100 гривень. Що тебе перевернули, перевернули тебе. Це перше його. А! Дивіться, дивіться, він вміє перевертатися, да. А не так, як в мультиках черепахи не можуть перевернутися. Мені його так жалко. Ай! Він сам перевертається. Мене поцарапав. Він дуже кльово сам перевертається, я чесно думала. Там просто трава і темно. Для того, щоб він може виняти, щоб він побігав. Да. Наверно, я ще лампу поставлю, щоб було видніше. О, ні, розетка далеко. У. У. Не, <laughs> не близько. Дивіться на якачка. І він сам вміє перевертати, дивіться. Опа. На голову його дивіться. Юкай, чого не перевертаємося? Містер Йока.
Что ты делаешь с бедной рептилией? Іди до мене, якаєшка.
Не кажіть, що я мучу животних, бо я їх не мучу. Дивіться, він сам вміє перевертатися і дуже швидко бігати. Настя, не лізь! Не лізь! Не мучай її!
Жалко мені цю рептилію. Жалко.
Ой-ой-ой-ой, ми тебе не вимучили, Йокай. Давай, давай. Давай!
Ну, не буду. Таким способом він ховається. Давай поможу.
Він, короче, боїться.
Бачите?
Настя, Настя, не стукай.
Тихо, у нього просто на цьому, ну, на
Тихо, не лізь, не лізь, хай перевертається. Коротше, він злякався, навірно ж.
Напевно, що так.
Бульк.
Бо, ну, я хочу ще один факт розказати, що черепахи дуже люблять бути в темноті. Він завжди ховається в темноту.
Не всегда. Ти не права.
А чого ж це тоді у нас накрито в домику?
Тому що ж він не виліз. Все одно у нас.
А я накрила відео.
Це кровать Насті.
Моя. А то кровать Даша, подивіться наверх.
Да, наверху гарно.
Ні, ззаді тебе яка кровать наверху. Подивіться, подивіться.
Ні, то Аніна кровать.
Но була твоя.
То моєї сестри.
Була твоя, я. Ей, вона і моя сестра.
Тихо, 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 Настя, не лізь.
Треба трясти. А Ліза, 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 і я вам покажу. Угу. Зануримо планшет. Ні, на що я тоді відео буду знімати? Без відео остануться мої підписчики, да. А скільки їх?
Два.
Да? Пока. И пока подписывайтесь на канал.
Ставьте лайки, пальцы вверх.
Як сказала міс Настя, вона отак постійно сидить.